Депутатський фонд – це дуже важлива строка в загальному бюджеті Одеської міської громади, і вона надає можливість депутатам безпосередньо відповідати на замовлення виборців своїх в тому окрузі, де вони балотувались, або якісь інші, ну, важливі речі робити в місті. Наприклад, це закупівля медицинського обладнання, це облаштування дитячих садків, це аварійні роботи в школах і так далі, і так далі. В конкретних будівлях, там ремонт ліфтів, наприклад. І якщо раніше ми збирали заявки депутатів, заяви депутатів на використання їх депутатського фонду до першого травня поточного року, то тепер, відповідно до, до нових, до нового положення про бюджетний кодекс, ми маємо вже сформувати ці пропозиції до першого серпня цього поточного року на наступний рік. Загальний фонд, який ми виділяємо для кожного депутата, це п'ять мільйонів гривень на наступний дві тисячі двадцять шостий рік. Буквально завтра вранці ми розсилаємо нашим депутатам всім рекомендації, як правильно оформити цю заяву. І я, користуючись можливістю, можу сказати, що, шановні одесити, звертайтесь до ваших депутатів, є можливість ще, в принципі, до кінця липня місяця подати свої пропозиції для формування вже заяв від депутатів на цей депутатський фонд дві тисячі двадцять шостого року.